Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Ой, же гроші до полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий вечір – це теплі вогники у вікнах, щирі побажання та віра у добрий новий рік. Нехай ця пісня у виконанні Уляни Романишин наповнить ваші серця світлом та надією.
Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Я защедрую вашій хатині, принесу радість вашій родині, щоб ваші діти славі зростали, Божого Сина всі прославляли, щоб ваші діти славі зростали, Божого Сина всі прославляли. Радість і зоря витали в домі, жили у мирі, були здорові. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в ріці Йордані. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в ріці Йордані. Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні.
Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Вже буде господарю від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Замело доріжки снігом до самісіньких воріт. І бабуся нам сказала, скоро прийде новий рік. І малює хтось сніжинки, кожен раз.
На вікні, і дідусь мороз готує подаруночки мені. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік. Замело доріжки снігом, і куди не глянь зима. Новий рік іде, а слідом відбуваються дива. Всюди посмішки я бачу, всюди щастя та тепло. Цілий рік чекала я лише його. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік, новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік. Очі є чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, всі незгоди заховані за плечима. Подалі, подалі, щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, ми крутимо педалі. Все далі, все далі, ми зібралися всі гуртом, щоб ділитися теплом, вітати вас, заколядувати вам. Відчиняйте двері у серцях, виганяйте смуток весь і страх. Прийшов вже час, точно вже прийшов Цей час, чи є, чи нема, ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, коли люта зима, коли лютий мороз, коли на очах сльози, сили йти далі. Очі є, чи нема, коли чиї слова, коли чиїсь любов, огне знов, сили йти далі. Пустіть до хати, колядувати, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз. Пустіть до печі, погріти плечі, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз. Очі є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Очі є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Очі є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Очі є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Нехай вони повертаються здоровими до своїх сімей. Нехай Новий рік дійсно принесе отой такий довго, довгоочікуваний мир. І щоб ми отак на повні груди на наступний рік ми могли вдихнути і відчути волю, свободу, добро, щастя. І щоб ці діти не знали, що таке війна. Ми всім дякую вам. До нових зустрічей. Заходьте до нас на різні концерти. Ми вас будемо запрошувати. Заходьте до нас, ми будемо вас дуже раді бачити. І ще раз оплески собі! Молодці! З Новим роком! Новим роком! З наступаючими вас святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай всі ваші мрії і бажання збуваються. Ще, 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 давайте, давайте. Ще разочок, а ну посвіти голову. Андрій, може ти встань? О!